Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про те, як налаштувати звуковий сигнал на частотному аналізаторі Tini SA Ultra. Варто зазначити, що Tini SA Ultra може подавати звуковий сигнал, якщо він прошитий прошивкою для ЗСУ. На прошивці для ЗСУ це зроблено максимально просто. Тобто, наприклад, якщо нам потрібно вімкнути звуковий сигнал, ми натискаємо на екран, натискаємо налаштування, і тут у нас є поле звуковий сигнал. І ми просто на нього натискаємо, тут з'являється галочка, і в нас вже є звуковий сигнал. З приводу виводу звукового сигналу, для того, щоб його чути, є таке ось гніздо для навушників. І, відповідно, підключивши в це гніздо для навушників, наприклад, навушники, або, наприклад, от такий ось кабель, і, наприклад, один кінець ми підключаємо в гніздо для навушників, а наступний кінець ми підключаємо, наприклад, в магнітолу автомобіля, чи в якусь колонку, чи в ще якийсь звуковідтворюючий пристрій. Ми будемо чути звукові сигнали від Tini SA Ultra. Або ж можна збудувати пищалку в самий цей Tini SA Ultra, і тоді стає універсальним детектором дронів. Зараз ви бачите Tini SA Ultra з вбудованою пищалкою, і працює він наступним чином. Ми натискаємо на екран, натискаємо на звуковий сигнал, і тут ми бачимо, ми можемо вибрати гучність звукового сигналу. Зараз вона стоїть в мене на 25%, щоб він не сильно пищав. Якщо ми поставимо на 100%, то ми чуємо і бачимо, що, наприклад, у нас зараз цей детектор детектує сигнал на Wi-Fi 2.4. Ми можемо переглянути більше. Ми чуємо, як пищить наш аналізатор, сповіщаючи нас про те, що є сигнал. І тут ми можемо задати тон. Зараз тут 3 кГц, ми можемо задати тон нижче, щоб був він, наприклад, там 2 кГц, або, наприклад, за замовчуванням стоїть 880 Гц, і ми таким чином можемо чути. Ми чуємо, як пищить наш дрон-детектор, а саме пищить він на сигнали Wi-Fi. Також ми тут можемо визначити рівень тривоги. Рівень тривоги зараз 35 дБ, рівень сигналу. Ми можемо задати його або більшим, це, наприклад, 50 дБ, 50 тисяч, і натискаємо М. І детектор перестав пищати, бо це високий рівень тривоги, або ж ми можемо задати, наприклад, інший рівень тривоги, нижчий, і тоді наш дрон-детектор буде пищати. Ось ми бачимо, тут у нас лінія, тобто вже при сигналі 20 дБ буде постійний писк.
Ось ми, наприклад, 40 дБ сигнал, і коли джерело сигналу буде дуже близько до нас, то в нас детектор буде про це сигналізувати. Ну, от, наприклад, Wi-Fi роутер зараз від мене знаходиться через одну стіну, приблизно на відстані там 6 метрів. Ми бачимо, що іноді проскакує сигнал, бо дуже зависокий в нас рівень тривоги, джерело сигналу у нас є поряд, але детектор пищить не дуже часто, бо ми поставили високий рівень тривоги. Якщо ми його знизимо, то детектор буде чутливіший і буде подавати звуковий сигнал на те джерело сигналу, яке знаходиться на більшій відстані від нас. Тобто це вже готовий дрон-детектор з готовою пищалкою. Нам тільки сюди можна під'єднати павербанк, бо батарейки вистачить максимум на 2 години. Відповідно, він буде працювати довше по часу. Прошивкою для ЗСУ дуже зручно користуватись. Тут є вже предустановлені комбінації частот, на яких можуть літати ворожі безпілотники, і відповідно можна вибрати ці діапазони частот. Вона дає багато переваг перед стандартною прошивкою, але вже більш детально прошивку для ЗСУ ми розберемо в наступному відео. Виявлення буде краще, ніж цукорок. У нас є в наявності Tini SA Ultra з уже вбудованим подавачем звукового сигналу, з уже вбудованою пищалкою. Якщо вам потрібен такий дрон-детектор з звуковим сигналом та зручною прошивкою для того, щоб його налаштувати, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380 50 768 8086 та замовляйте для себе цей пристрій. Пристрій є в наявності. Також, якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.